На Дніпропетровщині здійснюють контроль за регульованими цінами. З шостого по десяте березня фахівці Держпродспоживслужби досліджували ціни на об'єктах роздрібної торгівлі фізичних осіб-підприємців. Результати рейду розмістили на сайті відомства. З вісімдесяти п'яти підприємців двадцять дев'ять не надали документи для розрахування торгової надбавки. З п'ятдесяти шести об'єктів торгівлі, що надали документи, тридцять вісім завищували торгову надбавку, вісімнадцять працювали без порушень. Після роз'яснювальної роботи ціну знизили двадцять сім підприємців. В одинадцяти закладах торгівлі знижувати ціну відмовились. В ході досліджень зафіксували цінові розбіжності від мінімальних до максимальних. Вартість гречки сягала від сорока семи до ста шістдесяти восьми гривень, цукру від тридцяти двох гривень, тоді як у Павлограді зафіксували п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Літр молока два з половиною відсотка жирності у Криничках коштував п'ятдесят одну гривню. Вершкове масло сімдесят два з половиною відсотка у Павлограді можна було купити за сто п'ятдесят сім гривень з копійками, тоді як у Дніпрі воно коштувало чотириста вісімдесят гривень за кілограм. Усі матеріали передані на розгляд комісії зі стабілізації цін.